Бійці разом із родинами можуть пройти психологічну реабілітацію і лікування у санаторно-курортних закладах. Один із таких знаходиться поблизу Мени, що на Чернігівщині. Санаторій «Острич» досить відомий завдяки унікальній мінеральній воді.
Ну, я сам не хотів їхати, так як е, рік воював, не бачив дружину, сім'ю. Ну, хот- не хотів вдома, привик додому, думаю, віддихну. Ну, а так як сказали, предложили, можна поїхати з сім'єю, то поїхав з сім'єю віддих- ну, відпочивати.
Санаторій надав тисячу шістсот путівок для лікування та психологічної реабілітації учасників АТО. Тут вже відновили свої сили близько трьохсот п'ятдесяти воїнів. Таких людей поки що небагато, адже не всі знають про цю можливість.
Ми, сім'я Євтушенко, приїхали у Менський санаторій буквально дві години тому, але вже маємо гарні враження. Стільки ми отримали повний набір процедур.
Учасники АТО, щоб отримати путівку, мають звернутися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації.
Для цього потрібно мати е, учас- посвідчення учасника бойових дій та довідку про те, що дана особа знаходилася в зоні АТО. Е, Для того, щоб отримати, крім того, для того, щоб отримати путівку для санаторно-курортного лікування, е, також потрібно пройти медкомісію і отримати довідку форми нуль сімдесят. Для е, отримання путівки по психологічній реабілітації така довідка не потрібна.
Як розповів Богдан Магаляс, весь комплекс послуг із санаторно-курортного лікування для воїнів абсолютно безкоштовний. Олександр Штупун, Ігор Березинський, Ірина Монастирська, Час Че.